Вітаю вас, дорогі дівчатка! Сьогодні ми поговоримо про те, як не втратити допомогу, яку надає Іспанія, будучи там на тимчасовому захисті. І я думаю, це відео буде корисно як для тих, хто зараз перебуває в Іспанії, так і для тих, хто лише розглядає варіанти країн, куди поїхати і де отримати такий тимчасовий захист. Я наглядаю, що допомога в Іспанії наразі на програмі, тобто якщо ви приїжджаєте і хочете отримати допомогу саме, не можете жити наразі за власний кошт, це допомога з проживанням в готелях, в хостелах і також харчування, те, яке надається там в готелях, хостелах. І наразі це все. Мінімальні є також допомоги там якоюсь гігієною, мінімальна допомога у вигляді вивчення іноземної мови, але зазвичай навіть іноземна мова – це не одразу, а вже через деякий час, поки ви вже стоїте на програмі і, відповідно, чемно виконуєте всі правила цієї програми. Отже, про Іспанію. Найперша умова, якої ви маєте дотримуватися, це постійно перебувати там, де вас поселять. Ви не можете залишати ваш готель чи хостел там, де вас поселили, на термін понад 24 години. Тому що якщо ви це зробили, відповідно, ви втрачаєте можливість далі перебувати на такій програмі, вас виключають, ви не можете далі користуватися тими послугами, жити безкоштовно, харчуватися безкоштовно. І найголовніше, ви не можете повернутися в таку програму. Тобто, якщо ви обираєте Іспанію для себе, то ви маєте розуміти, куди б вас не поселили, ви мусите там жити. І ви не можете виїжджати. Наприклад, якщо вам потрібно поїхати в Україну, вирішити якісь справи, зробити закордонний паспорт, повернутися, ви не зможете повернутися на програму. Тому враховуйте цей момент, якщо ви для себе бачите, що вам так чи інакше треба якимось чином пересуватися. В якихось регіонах Іспанії термін оцей 24 години він може бути трішки іншим, це може бути 48 годин чи навіть тиждень, але все рівно це дуже такі жорсткі обмеження, яких ви мусите дотримуватись. Тому розумійте це. Другий момент, якого ви потрібні дотримуватися, це момент, пов'язаний з переселенням. Ніхто в Іспанії вам не гарантує, що в тому готелі чи в тому хостелі, куди вас провезли, ви там будете жити тривалий час. Ні, вас можуть переселити у будь-який момент, у будь-яку взагалі точку Іспанії. Ну, з будь-якою точкою Іспанії так не відбувається, зазвичай все рівно переселяють в рамках регіону певного, але так чи інакше це може бути переїзд.
І так чи інакше, це може бути зміна умов. І причому зміна умов може бути в будь-яку сторону. Це може бути як в сторону покращення, так, ви можете жити в одному готелі, там тризірковому, а вам дадуть інший, і це прям буде двокімнатний номер. А може бути і в сторону погіршення, це може бути хостел, де вам доведеться ділити одну вашу єдину кімнату ще з однією чи з двома сім'ями, чи якщо ви одна, ну прям з декількома людьми. І це може бути дуже некомфортно, але ви, якщо хочете перебувати на цій програмі далі, мусите там знаходитись, мусите там жити. Це другий важливий момент. Ви не обираєте регіон, ви не обираєте місто, ви нічого не обираєте. Туди, де вас поселили, ви живете, і якщо вас переселяють, ви змушені переселятися. Дуже багато скарг я бачу в мережі від людей, які є хворими, особливо онкохворими, яким потрібна постійна медична допомога, і, відповідно, для них важливо жити десь біля міст чи в великих містах, де є госпіталі, але їх селять десь в далеких селах, і далі вони за такою допомогою мусять їздити великі дистанції для того, щоб просто зробити там якусь хімію чи ще щось. Тому зважайте на це, врахуйте ваші особливості, чи можете ви піти на такі умови. Третій, це, знаєте, найскладніший, як на мене, момент, тому що ми коли залишали Україну, і багато українок вони залишили Україну ще саме з початку війни, зараз перебувають на території Іспанії, ми тоді брали все саме цінне. Да? Саме цінне – це були в нас діти, гроші, документи. І для багатьох самими цінними були члени їх сімей, це їх домашні улюбленці, так? Це собачки, котики, ну і в кого що є, хто кого любить. Так? І я пам'ятаю ці потяги, знаєте, коли вони переповнені, і все рівно в цих переносках є ці тваринки, і це саме цінне, що є в таких людей. Вони, їдучи в цю дорогу, в цю невідомість, вони взяли своїх улюбленців з собою. І от якраз у Іспанії їх умови, програми щодо цих домашніх улюбленців, вони дуже, як на мене, дивні. Вони не відповідають взагалі підходу іспанців до ставлення їх до тварин, тому що в них на законодавчому рівні майже захищені ними є тварини, і при цьому людей, які переходять з нульової фази програми на першу фазу програми, вони лишають можливості залишатися зі своїми домашніми улюбленцями. І на сьогодні це основна причина, за якою дівчатка, вони просто знімаються з програми, бо в них немає іншого виходу. Ти мусиш перейти на першу фазу, ти мусиш переїхати в наступний там готель, але ти не можеш там поселитися зі своєю твариною. І Це або віддавати таких тваринок на перетримку, що коштує дуже дорого, або віддавати їх просто в притулки і, ну, якби більше ніколи не побачити, або, відповідно, знімати житло за власний кошт, чого дівчата зазвичай не можуть зробити, да? Ну, або зніматися з програми, змінювати країну, переїжджати і отримувати десь допомогу в іншому місті. І це зараз найболючіша, як на мене, проблема. Я бачу, що багато дівчат просто скаржаться на це, але реально вирішується проблема в одиниць. І хто переходить на таку першу фазу, тому що з нульовою немає проблем, на нульову беруть з тваринами, а от на першій фазі є така величезна, як на мене, проблема. Тому третя причина, за якою ви можете втратити захист в Іспанії, не захист в Іспанії, а втратити саме допомогу в Іспанії, тому що захист з вами залишається, да, право перебувати в Іспанії у вас ніхто не віднімає, живіть собі, але за власний кошт, так? Але оцю допомогу ви можете втратити, якщо, відповідно, будете переходити на таку першу фазу в програми, а у вас є тварини. Тому зважте, Іспанія – це не країна для тварин. Є також ще додаткові правила, які будуть стояти перед вами. Об'єднаю їх в четвертий великий блок – це правила вашої поведінки. Звичайно, що на вас можуть поскаржитися, коли ви живете на програмі, живете в готелі. Є правила готелю такого, ви мусите їх дотримуватися, вчасно там повертатися ввечері, не шуміти, нікого не ображати, не пити, ну і так далі. Да? Там кожен готель має свої якісь правила. І якщо ви такі правила будете порушувати, тобто, ну, будете не дуже чемно себе вести там, де вас поселили, це так само право Червоного Хреста чи тої організації, на програмі, у якої ви знаходитесь, зняти вас з програми без можливості повернення. Я також чую, що таких якби скарг, таких зауважень нашим українським біженцям роблять багато. Я не беруся якось говорити про це, чи це правильно, чи це неправильно. Я не є в тих ситуаціях. Звичайно, я за те, щоб жодні правила не порушувалися. І точно, ну, готелі для біженців – це не місце, де треба пиячити чи робити ще якісь речі. Багато хто пише при цьому, що це відбувається, ну, знаєте, так прискіпливо, да, що ти насправді там не сильно щось робив, да, там, ну, дитина себе веде, ну, так, як веде дитина, а тобі роблять зауваження. Я не знаю, наскільки це правда, да, ці конкретні ситуації, але Важливо дуже, що ви мусите дотримуватися тих правил, які там є. Інакше, відповідно, ви можете втратити можливість перебувати на програмі. Якщо ми говоримо про Іспанію, то це, власне, оці чотири основні причини. І якщо ви зараз обираєте країну, подумайте, чи ви згодні дотримуватись оцих чотирьох вимог, якщо ви хочете отримати А – житло, Б – харчування. Тому що, власне, більше на програмі ви нічого не отримуєте. Житло і харчування, так, це теж немало, але щоб це не втратити, ви мусите вести себе чемно і виконувати правила тієї організації, яка надає вам такий прихисток. Якщо це відео було корисним для вас, будь ласка, поставте мені лайк, поділіться цим відео з іншими. Звичайно, підписуйтесь на канал, тому що тут я даю багато інформації корисної саме для тих дівчаток, які змушені, на жаль, сьогодні змушені виїжджати за кордон. Я прощаюся з вами до нового відео.